Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Неприпустимо. Шмигаль розкритикував дії Т Ц К зі зняттям водіїв рейсових автобусів. На Одещині викрили масштабну корупційну схему з видачі закордонних паспортів для ухилянтів. Хто організував оборудку? Потрапили шістдесят три компанії з Р Ф. Мінфін США запровадив санкції проти чотирьохсот фізичних та юридичних осіб. Неприпустимо, щоб водіїв маршрутних автобусів знімали прямо з рейсу працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Про це сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час години запитань до уряду у Верховній Раді.
До Міноборони питання. Так, коли знімають Т Ц К водіїв з буса, ну теж неприпустимий, неприпустима ситуація, коли просто їде рейсовий автобус і там водія забирають. Я попрошу Міноборони, ну, попрацювати з Т Ц К, щоб такі речі не повторювалися.
У міськраді Тернополя безпідставно нарахували премій на суму двадцять вісім і чотири мільйони гривень. Такі результати ревізії Державної аудиторської служби України. Загалом під час перевірки виявили, що через деякі рішення міськради в міський бюджет не надійшло сто двадцять сім мільйонів гривень. Найбільше через низку рішень щодо пайової участі забудовників. Матеріали ревізії вже передали до Національної поліції. США впровадили санкції проти чотирьох сотень фізичних і юридичних осіб за сприяння військовим зусиллям Росії. Зокрема, вони поширилися на шістдесят три російські та сорок дві китайські компанії, а також вісімнадцять фірм інших країн. США звинувачують їх у кількох порушеннях антиросійських санкцій – від постачання американської електроніки сторонам, пов'язаним із армією Р Ф, до виробництва безпілотників «Шахед сто тридцять шість», якими Москва атакує Україну. Американські постачальники повинні будуть подавати заявку на важкодоступну ліцензію, якщо захочуть співпрацювати із вказаними компаніями. Обмеження також мають на меті зірвати майбутні енергетичні проекти на Росії та поставки скрапленого природного газу. Водночас, за даними Reuters, Росія зірвала контракти на постачання озброєнь закордонним замовникам на мільярди доларів. Оборонні заводи Р Ф змушені відмовляти іноземним замовникам, оскільки вся вироблена зброя в паритетному режимі вирушає на війну в Україну. Обсяг зірваних контрактів може досягати від п'яти до десяти мільярдів доларів за останній рік. Свої замовлення не отримали, зокрема, Вірменія та Індія, найбільший клієнт російського оборонпрому. Білорусь перекинула до кордону з Україною щонайменше тисячу військових, передає білоруський Гаюн. Нещодавно на Гомельщину, що межує з Україною, також направили кілька гелікоптерів та штурмовиків, а також низку підрозділів з Б Т Р М, танками та З Р К С триста.
На Одещині викрили масштабну корупційну схему з видачі закордонних паспортів для ухилянтів. В С Б У повідомили, що оборудку організували посадовці міграційної служби. За дві з половиною тисячі доларів вони допомагали ухилянтам оформлювати закордонні паспорти дистанційно. У результаті операції затримано трьох співробітників Д М С та одного працівника ЦНАП. Під час обшуків в них вилучили понад триста тисяч доларів та шістдесят тисяч євро. За даними слідства, схема дозволила видати понад сто п'ятдесят незаконних документів. Порушникам загрожує до восьми років позбавлення волі. У Київ вперше прибув прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Офіційна мета візиту – зміцнення економічних зв'язків. Україна та Індія погодили чотири документи про співпрацю між країнами. Більше деталей знає наша журналістка Галина Остаповець.
У день українського прапора двадцять третього серпня Україну відвідав прем'єр-міністр Індії. Це був перший візит лідера Індії за весь час незалежності України. Зустріч, яка анонсувалася з президентом Зеленським, спершу повинна була тривати тридцять хвилин, однак замість цього часу вона тривала дві години. За її підсумками було укладено три угоди, які стосуються сфери медицини, сфери аграрного господарства, сфери культури, а також підписаний меморандум про співпрацю. Це був перший візит Нарендра Моді до України за час її незалежності з дев'яносто першого року. Напередодні він побував у Польщі, де, до речі, теж не був більше трьох десятиліть. Разом з Моді до Києва приїхав міністр закордонних справ Індії, радник із нацбезпеки, десятки дипломатів, радників та журналістів. Останні раді були поспілкуватися зі своїми українськими колегами та активно цікавилися подіями в Україні. Зустріч Моді та Зеленського не передбачала заяв перед журналістами та запитань від них, тож про всі новини стало відомо вже після офіційного протоколу. Зокрема, індійський прем'єр заявив, що приїхав до України із посланням миру. На його переконання, питання війни можна завершити діалогом та дипломатією, і Індія готова зробити внесок у цей процес зі свого боку. Моді додав, що таку ж саму думку він доніс Путіну на початку липня. До речі, у той самий день восьмого липня, коли російські ракети атакували Київ і поцілили у дитячу лікарню Охматдит. У свою чергу президент Зеленський зазначив, що для України пріоритетом є закінчення війни та справедливий мир.
Питання закінчення війни і справедливого миру для України – це пріоритет. Ми провели нещодавно перший інаугураційний саміт миру. Я хочу подякувати за те, що Індія була присутня на цьому саміті. І сьогодні обов'язково однією з тем буде саме саміт миру, як ми можемо просуватися в цьому напрямку. Ми дуже очікуємо, що Індія зможе доєднатися до спільного комюніке інаугураційного саміту, і про це я буду говорити з прем'єр-міністром.
Сьогодні Україна відзначає День державного прапора. Це свято символізує гордість та єдність країни, а також її незалежність та суверенітет. Проте мало хто знає, що дата відзначення цього дня має свою історію та може викликати дискусії. Щоб розкрити всі нюанси і поглибити наше розуміння, команда «Новини Live» звернулася до кандидата історичних наук Сергія Громенка, який пояснив, чому насправді День державного прапора міг би святкуватися в іншу дату.
Внесення прапору до сесійної зали Верховної Ради відбулося двадцять четвертого серпня, а не двадцять третього. І вже кілька років існує, ну, я не зву, не назву це процес, я скажу, що є заклики серед небайдужих істориків і публіцистів з тим, щоб перенести свято державного прапору на якийсь більш підходящий день, наприклад, на шістнадцяте липня. двадцять третього серпня нам слід було би разом з усією Європою відзначати День пам'яті жертв тоталітаризмів на честь укладення пакту Молотова-Ріббентропа, до речі, якраз цього дня, саме сьогодні, вісімдесят п'яті роки цієї події тридцять дев'ятого року. Власне, ну, я вже сказав, що політична доцільність взяла гору.
Ця страшна війна багато чого відібрала, але й багато чого нам дала. Перш за все, розуміння, що ми особливі люди, і сьогодні ми пишаємося тим, що ми українці. Проте наша редакція вирішила не заходити у високу патетику і спитати у пересічних громадян, що об'єднує та що роз'єднує українців сьогодні. Давайте послухаємо, що кажуть одесити.
На вашу думку, що сьогодні об'єднує та роз'єднує українців?
Ну, роз'єднує ненависть, образа, а об'єднує, ну, спільна мета – мир.
Ну, об'єднує біда, а роз'єднує відношення до цього. Ну, я, например, не одесситка, я ВПО. Рус- С русскоговорящей стороны. И да, тяжело, да, мы не привыкли, меня не учили, это русский класс, но пусть не всегда у меня получается разговаривать на украинском языке, но м, мне кажется, роз'єднує нас тільки ці розмови, нав'язування язика.
Я вважаю, що це вишиванка, і тому а, сьогодні я делаю, і сьогодні я дуже много людей бачила в вишиванках, і це, це дуже круто. І завтра День Незалежності, і я вважаю, що це один із найголовніших свят в нашій країні, і чекаю дуже на завтра.
Ой, язык разъединяет больше, чем объединяет. Ну и, наверное, отношение к, к мобилизации. Это тоже разъединяет. А объединяет фактор какой?
Ой, ну в первые времена, наверное, я бы сказала, что это был тоже язык тоже объединил. А сейчас, мне кажется, он больше разъединяет людей. А что сейчас даже объединяет, я не знаю.
Ну, мабуть, те, що е, розпалюють оці мовні скандали, е, особливо для Одеси, це, ну, таке питання тут кожні п'ять хвилин, можна сказати. От зараз я розмовляю на українській мові, до цього я розмовляла на російській мові. Ну, спільне, я думаю, якщо ворог підійде ближче, всім стане страшно, може, об'єднаються якось, <laughs> щось почнуть робити спільне.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.